Розмінку робити, і сьогодні ми вам її продемонструємо. Так що, хлопці, дівчата, виходьте.
Коротес розм'яти щелепу нашу. Можете повторювати. Ще, що ви тут дивитеся? Що ви? Три рази, на третій раз затримали. Чую. Ще раз. А тепер ричимо, як корова. Животом. Три рази, да? На третій раз що ми продовжуємо дихання? На четвертий раз. Що
Через.
У лимані, лимані.
Лиман.
Лимані. Ні, то внизу так і залишається. Три, чотири. Не чути вас. Не чути, не жалійте вже себе. Просинайте свої животики. Бо так і будете красненько чечельку читати. Ні, голос давайте, пуза включайте. І. Вірш наступний хороший, поставлені голосами твердо. У лимані. Так, дик, так, дик, так, дик, дук, дик, так, дик, дук, дик, да.
Дак дик дук дик дак дик дук дик дак дик дук дик да.
Не запитуй. Купи кипупік.
Купи кипупік.
Купи кипупік.
Купи кипупік.
Купи кипупік.
Кипупік, купи.
Кипупік купи.
Кипупік, купи.
Кипупік купи.
Кипупік купи.
Кипупік, купи, кипупік, кипупік, купи.
Кипупік купи, кипупік.
Купи, кипупік, кипупік, купи.
А, купи кипупік, кипупік купи.
Да животик, давай, диви, який хороший. Купи, кипупік, кипупік, купи, давай.
Купи кипупік, кипупік купи.
Купи кипупік, чубатий качур кряче качці. Ти чудо бачила чи ні? По річці човен мчав на тачці, по річці тачка на човні.
Чубатий качур кряче качці. Ти чудо бачила чи ні? До річки човен мчав на тачці, по річці Тачка на човні.
Чубатий качур крече качці. Ти чудо бачила чи ні? До річки човен мчав на тачці, по річці тачка на човні.
Чубатий качур кряче качці, ти чудо бачила чи ні? По річці човен мчав на тачці, по річці тачка на човні.
Живот, живот еще.
Чубатий качур кряче качці. Ти чудо.
От дивіться, став позицію і голос пішов. Ну, да, ну давай, стань. Так, давай. Щоб трошки підборіддя до груди. Чубатий, грудний тембр.
Чубатий качур кряче качці, ти чудо бачила чи ні? По річці човен мчав на тачці, по річці тачка на човні.
Да, да.
Чубатий качур кряче качці. Ти чудо бачила чи ні?
Ні, хитрий, на одному диханні давай.
Так я. А. Чубатий качур кряче качці. Ти чудо бачила чи ні? До річки човен мчав на тачці, по річки тачка на човні.
На одному диханні.
Чубатий качур крече качці, ти чудо бачила чи ні? До річки човен мчав на тачці, по річці тачка на човні.
Як завив же вовк вівцюг, миттю випустив вівцю.
Вовку вівцюгом вівцю волі, Вова вовку вилав бік, як завив же вовк вівцюг, миттю випустив вівцюг, миттю випустив вівцю.
Вівцюх. Да, девятый. Да, давай. Ну. Придавишь живот и получите. Значит, живот давишь, и не получается. Мы вот. Ну, последний. А звук дай. А ну что? Не, не. С голосом, без голоса. Дави живот. А, ну давай. Не, голос, не, голос пропадає.
Три.
Нележні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Ото нам таки важко через те. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Єгор, твій вірш ми відправили на дистанційний конкурс, і він отримав перше місце. На тобі, ти молодець. Да, так що Єгора ми вітаємо і бажаємо, що він і далі продовжує займатися.
Жалко, що не
Він багато чим займається, так само, як всі наші діти, так? Чим ти ще займаєшся? Барабан, спів,
І карате.
карате.
На мене подивились сюди.
Коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмсь, хто з ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса й потворність, усе було, асфальт і спориші, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ну що ти наробив? Якийсь безсмертний, якийсь безсмертний. Ну молодець. Одразу Шевченка? Так.
Тарас Григорович Шевченко. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Телегин Никита, барабанная дробь. Звичайно, на згадку про наш гурток <laughs> художнього слова, де скільки.
І так наче прощаються навіки.
Но людина зайнята футболом, приходить раз в тиждень. Звичайно, я не знаю, що буде через літо, чи знову ми зустрінемося, бо вони всі зайняті. Скільки в тебе кружків, всяких груп?
Репетитор, футбол і театральний.
Репетитори, футбол і все.
Так на мене подивились. Сюди дивимося.
Ліна Костенко, "Коректна ода ворогам". Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж. Мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма, гарне відчуття. Марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі. Спасибі вам, що ви мені кущі. Дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу. І чемно попередить вас дозвольте. Якщо ви мене зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова. Тарас Григорович Шевченко, "Тече вода в синє море". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, бо шляхи биті, заросли тернами.
Аріадна.
Ариадна себе синтерпретировала в интонации.
Аріадна, коли жалується, що щось не встигає, каже, ми так багато кружків, груп і занять. Дивись, всі займаються везде, всі все встигають. Нам треба таке життя, що треба всім все встигати. І на англійський ходити, і на театральний, і на музику, і на спів, і на бокс, і на футбол.
Всі, як і ти, позбавлені дитинства.
Так, дівчатка, сюди.
Ліна Костенко, "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось щирого поривання, у когось щедрості до роботи, а у когось щирості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Тарас Григорович Шевченко, "Думи мої, думи мої". Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі серце мліло.
Не хотілось співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась. Дніпро широкий, море, степи, степ, ревуть пороги і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля. Там шляхтою татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило.
Анастасія теж у нас зайнята людина, весь час на якихось заходах з художньої творчості. Тому ми вітаємо Настеньку за те, що вона знаходить час і на нас. Да?
Так, дівчатка.
Ой, подруго, ой, подруго, ой, подруго, ой, подруго, у мене проблема.
З чим?
З очима. Пора йти до окуліста.
А що таке?
Заходжу до крамниці, очі розбігаються. Згляну на ціни, очі лізуть на лоба. А загляну у гаманець, так взагалі нічого не бачу.
Так ти б краще на ваги встала.
А скільки, по-твоєму, повинна важити людина, у якої золоте серце і стальні нерви?
Микитасю, для жінки головні три речі: тренажер, недожер і багатий кавалер.
О, подруго, запам'ятай, що розумний, молодий, красивий, багатий і не жадібний – це п'ять різних кавалерів.
А я вчора у зоопарку був і бачив яка.
Що?
І що як?
Ну що, як, як, як?
Знову казки теревениш.
А, це коли жили собі дід та й баба, і були вони дуже вбогі?
От баба й каже.
Ти б пішов, старий, у ліс, зрубав би липку, щоб було чим хату протопити.
Куди? Добре, каже дід.
Узяв сокиру та й пішов.
Ти куди?
Та у ліс же.
Прийшов дід у ліс, вибрав липку. Тільки но замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, липка зарипіла справжнім репом до діда.
Постривай, мій козаче, твоя дівчина плаче, не рубайте липки, не рубайте полі. Хочеш, я покращу твою долю?
Дід з переляку сокиру випустив. Хто це тут згадав, як баба дівкою була, та й припустив чимдуж додому.
Приходить дід додому та й розповідає бабі, який з ним перформанс трапився.
Юзер ти юзаний, йди зараз же до липки та попроси в неї конячку.
Конячку?
Конячку з причепом.
Добре, каже.
Хіба ми не находилися з тобою?
Ну як так, то й так.
Липко, Липко, казала баба, щоб ти дала конячку, ой, конячку з причепом.
З чим?
Ну, з возом.
Добре, йди на хаус.
Куди?
Go to home.
Що?
Додому.
А, добре.
Додому.
Прийшов дід додому, а біля хати стоїть віз, а до нього конячка прив'язана.
Бач, бач, старий, каже баба, тепер ж і ми люди. А ну от тільки хата наша.
А що з ним так?
Ну не хата, а якась хібара. Ось-ось розвалиться. Піди-ка ти, старий, та.
Натяк зрозумів, каже дід.
Пішов дід до Липки, попросив і хату. Добре, каже Липка, шмаляй додому. Приходить дід додому.
Мама моя.
Мамо моя рідна, черешневий гай.
Замість старої хати стоїть новенький пентхаус на два поверхи.
Та три по.
Три поверхи. Радіють обоє, як діти. Чесне слово.
А що, дід? Якби ти попросив ще й худоби та птиці, ну тоді, здається, нам нічого не треба.
Так би й одразу сказала.
Пішов.
Пішов.
Пішов дід до Липки, не обдер, а тільки потряс її.
Ну так, да.
Так, для годиться.
Та й попросив худоби та птиці. Пришвендяв додому, а у дворі, ну, повно худоби та птиці.
Ну тепер нам нічого не треба.
Ти, дід, з дуба впав. Пентлюй зараз же до Липки та без грошей не повертайся, безхатько.
Попхався дід до Липки, потрусив її, попросив.
Добре, каже Липка, йди додому.
Приходить дід, а баба шелестить зеленню. Бакси, євро, фунти стерлінги в купки складає.
Треба, щоб нас усі боялись. Ми ж тепер багаті. Піди, старий, та попроси, щоб Липка зробила так, щоб нас усі боялись.
Як москалів?
Та тьфу на тебе, шкандибай.
Пошкандибав дід підтьопцем до Липки. Ні, на коліна не падав таки, бач, арчов з колінних суглобів. Але Липку сильно потрусив.
Та добре, добре, йди додому.
Приходить дід, а там війська, поліція, через блокпост ледве протиснувся, а баба.
Давай, старий, мухою до Липки. Хай зробить так, щоб усі в нашому селі були нашими батраками. Ми ж тепер ех.
Ех! Що ж, каже Липка, зроблю вам востаннє. Іди додому. Приходить дід додому, аж глядь.
Нічого нема.
Стоїть та сама хата.
Баба коло неї.
Ото так покарала Липка ненажерливих баба та діда за те, що хотіла всіх своїми батраками зробити. Такий рашці буде, ось послухайте.
Ось танк, у якого поцілив Грицько, а он де москаль на солярці копченій лежить горілиць існуванням зречений.
При танку, в якого поцілив Гриць.
А це українська родюча земля, що вже поглинає того москаля.
Хоч він недостатньо з боків пропечений.
Безглуздої долі своє зречення.
При танку, в якого поцілив Гриць.
А он Байрактар.
Що не сіє, та й годі.
Полине за обрій та стане в нагоді родючій святій українській землі. Полине то ще за два-три москалі, що тутки приперлися з глузду зречені.
При танку, в який поцілив Гриць. Ось воїн сміливий крізь темінь хмару приборкує там ту летючу примару.
Що стане в нагоді родючій землі.
Найшвидше поглинути всі москалі, що тутки приперлися.
З глузду зречені.
Он де лежать на солярці печені, згубивши під стоєм гундям свячені.
При танку,
Який поцілив Гриць. А ось волонтер біля пункту склотари набрав грошенят ще на три байрактари. Чи там, де орди розбиваються тучі, частіше навигали примари летючі, стаючи в нагоді священній землі, поглинуть набридливі ті москалі.
Кручення, мочення, товчення, копчення.
Безглуздої долі своєї зречені.
При танку, в який поцілив Гриць.
А це українець без сну та спочину несе волонтеру тому копійчину.
Що нині з примовками і матюками.
Пакує прекломаки з ніштяками, смілим бійцям, що крізь темні та хмари приборкують там та летючі примари.
Родючість підвищують рідній землі.
Що майже поглинули ті москалі, що сини порчені нескінчені, ось де лежать потовчені печені.
При танку, в який поцілив Гриць. Ген бабці Європа з виделкою в сраці, до сліз співчуває тому небораці.
Що кидає гріш за грошем волонтеру, який крізь багнюку та хвилі етеру.
Все тягне гаразд бійцям, що до хмари шлють зграя за зграю хижі примари.
У поміч святій українській землі найшвидше поглинути всі москалі.
Що перли приречені і нескінченні.
А нині лежать потовчені печені.
Хорошими руськими бути навчені.
При танку, який поцілив Гриць.
О, все.
Поклон. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ні. Три, чотири. Ще. Раз, два,
Номер поклон.
три.